Так.
Ага, в тому плані.
Так, добренько, якщо готові, можна.
Я думаю, вас не засмучить.
Ні.
Можна.
Ну, власне, про таку подію, як Різдвяний телемарафон і безпосередня участь і церкви. Ну, ваша думка стосовно значення таких заходів для суспільства, для людей, для обездолених, ну і, напевно, і стосовно популяризації доброти, допомоги людям.
Телемарафон «Бог багатий милосердям» вже у нас декілька років діє, звичайно, що в першу чергу в межах Волинської області. І Волинська рада церков завжди відгукується на цей заклик, тому що, власне, вона і була ініціатором проведення того, цього марафону, ідеєю самою і наповненням змісту цього телемарафону звернути в, в святі Різдва Христового увагу на тих людей, які із тих чи інших причин не можуть відчувати оцієї різдвяної радості в повноті, через фізичні якісь недуги, через те, що не відчувають тепла сімейного, все-таки це свято сімейне. І ось церква зі своєї сторони старається восповнити оцей недолік, цей пробіл, який є в малих дітей, в дорослих. Цей телемарафон направлений не тільки на дітей, не тільки на сиріт, не тільки на інвалідів, а взагалі на людину як таку, щоб частиною свого сімейного тепла, сімейної радості поділитися з тими людьми, які не мають можливість відчути оцієї сімейної радості свята Різдва Христового. І тому церква в першу чергу, співаючи і прославляючи Христа Спасителя на різних богослужіннях, на різних заходах, які проводяться, через телебачення доносить цю різдвяну радість до всіх людей. І закликаючи тих, хто може поділитися і має чим поділитися, закликає до милосердя, до благодійності, до пожертвування, до розділення різдвяної радості, підтримуючи людей матеріально, підтримуючи людей фізично, щоб радість ця була повною, як сказано в Священному Писанні. Хай радість ваша буде повною, хай радість буде серед усіх. Радість буде тоді, коли всі радіють. Не тільки тоді, коли одні радіють, а другі скорблять. А радість може бути лише тоді, коли вона радість є усюди, у всіх, в розумі і серцях усіх людей.
Звичайно, що кожна людина, ділячись своєю радістю, це вже подвоює радість у цьому світі. Бо, власне, Господь і сподобав людину прийти в цей світ, щоб вона раділа, не скорбіла, а раділа життю і була щасливою в цьому земному житті. Ціль творіння Богом людини є блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, людина є і повинна бути щасливою. Адже щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І ось цей телемарафон і закликає усіх людей радіти великій радості народження Христа Спасителя, який обітницю свою даючи, дає людям радість. І щоб, ділячись радістю один з одним, ми виконували заповідь «Полюби ближнього свого, як самого себе». Якщо ти сам радісний, сам хочеш бути щасливим, створи все, що від тебе залежить, щоб щасливим були люди ті, які поряд з тобою. Ось, власне, це є основною метою і завданням оцього телемарафону, який ми проводимо щоріч, і я впевнений, що будемо його проводити іще багато років в майбутньому.
Дякую.